Рік, що минає, завершили на мажорній ноті. Івано-Франківський «Ураган» вдома здолав луганську ЛТК. Першого удару у звітному матчі здалеку завдав Будняк. Не точно. У наступні хвилини гра пройшла без моментів. Однак це тривало недовго, адже вже на четвертій хвилині Сергій Якунін на своєму фланзі обіграв Міленького і пробив. М'яч від стійки залетів у ворота. 1-0. Швидкий гол додав впевненості господарям, які безперешкодно контролювали гру. Так, з гострого кута зміг пробити Ільдар Макаєв повз стійку. Лише на 11-й хвилині гості таки спромоглися завдати першого серйозного клопоту драконам. Це Мануйленко загрожував на лівому фланзі, та Ципун не підвів. Ще через мить луганчани отримали право на штрафний удар. Віталій Дзюба наважився пробити здалеку, однак точності йому забракло. Тим часом ураганівці створили серію атак. Спершу був неточний удар від Кіндратєва. Капітан пробив вище воріт. Пробив здалеку і Петро Шотурма неточно. Активністю відзначився і Ільдар Макаєв. У центрі він накрутив суперника та завдав удару. Щоправда, це принесло лише кутовий. У наступному моменті завдати прицільного пострілу у Макаєва також не вийшло. А тут відмінно попрацював Кіндратів, який прийняв і одразу ж поклав собі м'яча під удар. І лише воротар гостей у стрибку стає на заваді гола красеня. Показав свій бразильський клас і Роніньо, який ефектно переграв воротаря, однак забити так і не зміг. Одразу три захисники гуртом блокували удар легіонера. Знову небезпечним був Ільдар Макаєв, та Петро Ільків у падінні відбиває загрозу. Після цього бомбардувати ворота гостей взявся Євген Валенко. Спершу він виривався на побачення з воротарем, однак пройти останній редут телефоністів не зміг. А вже через мить Валенко класно пройшовся по своєму флангу, але не зміг віддати точний пас на вільного Павлюка. У стрімкій атаці гольову нагоду мав Павел Будняк, та поляк домігся лише кутового. Здалеку пробив і Максим Павлюк, та цього разу вище воріт. Під завісу першого тайму ніхто не заважав пробити Валенко, та Євген знову не влучив у рамку воріт. Тож за рахунку 1-0 команди пішли у роздягальні.
У другому таймі гості замінили голкіпера та одразу ж взялися штурмувати ворота драконів. Так, Володимир Разуванов пройшов Роніньо і зблизька розстрілював Ципуна. Щоправда, у цьому моменті м'яч пройшовся повз ворота. У наступній атаці вже двоє луганчан загрожували Ципуну, та пробити бодай у рамку не вийшло. Аби прийти до тями, господарям знадобилося близько 5 хвилин. Отримавши простір для контратаки, Валенко влучив у стійку, а на добиванні Шотурма не створив проблем для Юрія Савенка. Далі творцями гольових загроз виступили Морено та Шотурма. Бразилець із флангу віддав пас на Петра, однак той у боротьбі з захисником так і не зміг завдати удару по воротах. Пізніше вже Шотурма відібрав м'яча і віддав на Морено, та перекинути воротаря не вдалося, лише кутовий. Був ще видовищний прохід від Роніньо, якого гості змогли зупинити лише ціною порушення правил. Миттю пізніше гості порушили правила вже на Ільдарі Макаєві, до того ж у штрафному майданчику. Пенальті пробивати взявся Роніньо, який не схибив. 2-0. Такий рахунок протримався якихось 20 секунд. Після перехоплення знову Роніньо віддав на Макаєва, який запустив сферу поміж ноги Літвінову. 3-0. ЛТК очікувано бере тайм-аут і починає загравати п'ятого польового. Гості почали створювати момент за моментом, однак для фінального удару їм бракувало або влучності, або ж належно діяли ураганівці. Героєм цих хвилин став голкіпер івано-франківців Кирило Ципун, який нейтралізував із півдесятка загроз біля своїх воріт. У свою чергу ураганівці намагалися використати свої моменти. У одній із контратак Роніньо віддав пас на набігаючого Кіндратєва. Капітану не вистачило лише кількох сантиметрів, аби належно дотягнутися до м'яча. Проривався по своєму флангу і Євген Валенко, та на останньому рубежі Савенко цього разу виявився непрохідним. А останню нагоду зробити рахунок розгромним мав Морено, однак у пусті ворота своєї половини поля не влучив. Тож 3-0 і своїх вболівальників з Новим роком «Ураган» вітає впевненою перемогою над ЛТК. А в турнірній таблиці екстраліги івано-франківці піднялися на другу сходинку.
Наша команда стає сильнішою. Це однозначно не тільки ті гравці, які сьогодні приїхали на гру, а й ті, що залишилися вдома. По команді «Ураган» Івано-Франківськ, якщо їх радує такі перемоги, ну то нехай так далі перемагають. А загалом я дійсно хотів би сказати болільникам дуже велике спасибі, дуже толерантно, гарно підтримують команду, дуже у вас хороший фан-клуб, я це вже говорив і прошлий рік.
Мені здається, всі ви працюєте в правильному руслі. Ми програли сьогодні, все-таки не хватило майстерності. Ніхто не мішав тому ж Литвинову, тому ж попадати в ворота два рази Лазикіну, це все. Не хватило десь майстерності переграти такого воротаря, як Ципун.
Я скажу так, сегодня мы чисто играли на результат. То есть обычно такой футбол, как мы показываем, мы не показали. Есть немножко, во-первых, кадровые проблемы у нас, во-вторых, ну, есть кто еще не готов на 100%, ну, я имею в виду Морену, да, хотя он вышел и за каждый мяч цеплялся. Ну, поэтому вот если человек цепляется, там впереди уже легче. То есть если не цепляется, надо что пытаться комбинировать. А если есть столб, который умеет принять мяч, то намного легче. То есть у них был такой Разуванов в сегодняшней игре, то ему доводили мячи, он все их принимал, поэтому и мяч не теряется. Вот. По игре, ну, есть небольшой спад у команды. Почему? Потому что не бывает так, чтобы весь сезон пройти на одном уровне. Есть, это есть, но то есть, когда есть такой немножко спад, ну, игровой, да, то за счет желания, за счет агрессивности это все можно пополнить. Поэтому сегодня, вот я еще раз говорю, если мы прошлый матч провели такой отвратительный и по игре, и по настрою, то сегодня, то есть, игра была получше.